Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Сьогодні я на ринку у Львові. Розкажу, покажу ціни на овочі, зелень. Брюссельська 90, кажуть. А ви дивитесь, коментуйте, які у вас ціни. Ну і, звичайно, вподобайки. Буду дуже радий. Порей скільки? 40 і 30 дрібніші. Корінь петрушки 50, селера 35 на гурт, дайкон 40 і чорна редька теж 40.
І був редміт так само.
Зрозумів. Кавунка була, теж був по 40. І є зелень. Отакі цибулі. Бачите. Зелень цибулі кілограм, більше 50 сантиметрів, і кілограм в нього по 120 гривень. Гарне брокколі 50. Молода 18. Кабачок 75. Я йду по рядах. Отакий 30, 70. Як польот похожі. Такі здорові. 50. Перчик 90.
90.
А рожевий?
Рожевий 35 такий.
А гіркий перець 100 гривень.
100.
А зелений?
50.
50. Ось така гарна продукція. А цвітна скільки ваша? 20. Брокколі? 45. 20.
20, 20,
20. 20.
50,
50.
100, 60,
100. А це
80, такі 45, 120.
80. 45 і картопля 10. Товару хватає, а ось народу мало, щоб скупитися. Пусті. Пекінка, каже, 18. 55. Така капуста більша, агресор 5. Така 20. І така по 7 гривень менша. Брокколі 50. Морква така по 8.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович.
По 18. Що біла, що така червона по 25. По 40 дайкон. І по 50 корінь. Петрушки і Селера. Інтересний гарбуз. 18 гривень. Каже, така 13, картопля по 10. І всюди ціни одинакові. Просто є різні. На гурт, звичайно, дешевше. І можу показати пусто. Бачите, пусті ряди. Може, в понеділок так кожен раз, але каже, і серед дня теж так само. Така по 15, а така по 7 на ряду можна знайти. От така по 8 йде.
Старидор.
Феридор. І буряк 8. Більше по 5. Капуста. І часник від 100 до 200. І появився на ринку батат.
Скільки тут?
Отакі, бачите, 80 гривень.
Во!
11А в кінці. Можна навіть потім проростити і мати з нього Штутгарт 20, двадцятка.
Цибуля Штутгарт. Дрібний середній калібр.
І є часник в нього, що на посадку з зубчиками, і що в мішках. Це на посадку від 100, та від 100 і вище.
Від 100. Від 100 і вище.
Но є батат. І взяв собі кілограм, буду пробувати на вирощування розсади. Бачите, з одного цього можна 3-4 рази зібрати відростки такі і посадити. Що з нього можна, з батату багато блюд. Я робив внукам чіпси, суперово.
Рив'єра.
Рів'єра хоче по 9, а така Baltic Rose теж 9. А це Рів'єра, говорите? Волинь?
Покажеш. Я маю першу, другу репродукцію насіння. Але я
В клієнта є Рів'єра. І каже, що в нього другої репродукції багато. Чому друга? Тому що, казав, брав першу репродукцію, в нього є документи всі. Він брав Агріко, знаменита фірма, колись привозили нам на Херсонщину хлопці.
зараз піду.
І посадковий матеріал отака може бути, то трохи більша, а є трохи дрібніша, ні?
Є дрібніше. Є калібр, спеціально є калібр.
Це жов.
Є калібр 4,
Я зрозумів, є 4.
4, 4, 5, 4, 5 плюс. Я не бандит, але якби.
Зрозумів, ні. Коротше, є в нього той, хто хоче, він номер телефона може дати.
Але якби.
В нього номер телефона 096 216 234 7.
216, 234, 7.
Недалеко живе, як звати?
Мене Ігор.
Ігорку. Ігор. Тут недалеко живе, має об'єм на продаж. Ще хочу сказати, ультраранній сорт. Накриваєте, нехай в березні садите тут, агроволокном накрили. Не хочете під плівку скоріше, і вам будуть перші гроші, тому що вона сама-сама рання і непогано родить. А так подивитесь в нього в документи і можете собі, як то кажете, поновити таку рив'єру. Багато людей питають, за що я і вам рекомендую, чи як, чи просто кажу, не нав'язую. 9, 8, 7 Андрія, це ж 11 ряд. А, 11А. Щасливо. Картоплі багато, а машин немає. Біла роса. На гурт 35 слива і 60 така груша. Також можна купити і 14 ряд накриттям. Все, що хочете. І торгуються. Цибулю навіть 8 можна взяти гривень. От такі. Але кажу ще раз, що немає покупця. Є слива 20 гурт. Кишмиш 85, є і по 100. Молдова 65. І яблуко по 30 гривень. Яблука у нас є від 15 дрібні до 30 гривень. Залежить від сорту. Кріп 160, петрушка 100, шпінат 120, кінза
Шпінат 120, кінза 180,
180. А порей
порей 50,
і зелень цибулі
цибулька 10 гривень пучок, або 130 за кілограм.
10, пекінка і салат від 150 і більше. Різні салати зрання бувають. І ще у нас є розмарин 380,
Розмарин 380, шебрець 280.
чебрець 280. Шинкована капуста по 10 гривень. Хто ще не посадив цибульку, на рядах є, так що приїжджаємо, беремо ще якраз час садити. Від 80, та? Якраз в даний час якраз супер садити. Олія літр 110, є сиродавка і жарена. І ціна на яйця.
50 перепелини. 1190 цукор. 880 мішок. І по рибі карась 120, лящ 100. Голови є по 30. Короп 180, амур 180. І така риба. Такі по 180. Форель 300 за кілограм. І телець 320. І трохи краси вам. От такі ще є квіти.
Ті самі, тільки нижчі.
Машин мало, вже геть, але є ще. І така ще краса. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Ось показав вам таку красу. Будь ласка, ставимо лайки, коментуємо.